Фармадол. Забудь про головний біль.
Привіт ще раз.
Доброго ранку, друзі, ще раз. І так, сонячна чашечка, бачите, обіцяв сонячну погоду, вона раніше з'явилася.
Андрію, привіт.
Я знаходжуся в кав'ярні, яка була біля одного з епіцентрів, коли 10 жовтня обстрілювали Київ, і одна із ракет тут поруч приземлилася. І наслідки були отут в кав'ярні, на жаль, дуже і дуже, як сказати, некрасиві. Так? На щастя, вся команда закладу знаходилася в той момент в укритті. І от 10 жовтня команда не знала, що буде далі. Але за 2 дні вони активізувалися, зробили все, що можна. І от ми можемо побачити, що тут, от, де вікон немає, зараз повставлялись такі дерев'яні палети. Так, і от команда сьогоднішній момент обслуговує людей. От кавою мене пригощають з самого ранку. І біля мене зараз знаходиться один із менеджерів мережі Олександр Федоров. Доброго ранку.
Вітаю.
Олександре, наскільки були серйозними, так, от ті руйнування, які 10 жовтня зазнала от кав'ярня?
Ну, ми не очікували взагалі, що щось буде і що нас це настигне. У нас весь бар був розруйнований, всі фасадні вікна, як ви бачите, позаду нас були зруйновані. З іншого боку також бар і весь посуд був зруйнований, тому через півдня, мабуть, ми вже активізувалися і почали.
А як отак от швидко, от не знаю, в чому реакція оця от відбулася? Тому що це ж в першу чергу і психологічно дуже пригнічує.
Так, але завдяки нашій команді ми всі об'єдналися разом, а також за допомогою наших гостей, в першу чергу.
Угу. Як вони, до речі, відреагували на це?
Ми не очікували, до речі, що так активно все буде. Всі почали нам писати, підтримувати нас, бо наша команда просто зробила декілька фоток.
А пропонували донатити, до речі, люди? От?
Звичайно, але ми сказали, щоб просто приходили потім, коли ми відкриємося до нас гості, купували каву, напої і каву в пачках. І це для нас було найголовніше, ніж якісь донати.
Угу.
Або просто навіть ввечері до нас приходили і допомагали збирати те, що було зруйновано.
До речі, ви сказали таку цікаву річ, от коли ми спілкувалися поза ефіром, що кав'ярня на сьогоднішній момент також стала таким місточком між людьми, так, заспокійливим.
Так, багато хто просто приходить не тільки випити чашку кави, а просто поспілкуватися з нами, спитати, як справи в нас. А ми так само питаємо в них, бо Ми стали такою невеличкою віддушиною і заспокійливим для кожного з гостя і для кожної людини.
Окрім того, що ви зазнали руйнацій, от є тут такий окремий стенд в кав'ярні, так, де написаний от такі от камінчики, продається кава і написано: цей камінь – частина зруйнованого будинку з деокупованої громади на Чернігівщині. І у вас є проект «Кава для Ніни». В чому його заключається основна мета?
Ми об'єдналися з однією волонтерською компанією і вирішили допомогти одній жінці, Ніна, відбудувати їй будинок, бо росіяни його зруйнували. В чому полягає взагалі концепція і...
Це камінчик з її будинку зруйнованого.
Так, тобто ви можете купити пачку, і завдяки однієї пачки ви можете купити, вона дорівнює 4 цеглинам.
Так.
Ми хочемо продати 2000 пачок, це дорівнює 8 тисячам цеглинам, і відбудувати пані Ніні будинок.
Угу.
Якщо, наприклад, людина не п'є каву, але хоче допомогти, то є така ще штука в нас, що пачку можна залишити в нас. Ми даємо наліпку, людина підписує її, що бажає, і ми відправляємо потім всю каву нашим захисникам в ЗСУ.
Угу. На ЗСУ.
Так.
А, друзі, дивіться, тут прозвучала основна ключова фраза, так, що заклад, вони донати не приймали, але їх можна підтримати кавою. От ми сьогодні також можемо з вами їх підтримати. Каву я вам привезу, ви єдине скажіть, хто що п'є. Ігор, Саша, Валя, що кому? Так, давайте швиденько замовлення приймаю.
Так,
Flat white.
один flat white, будь ласка, один фільтр
Flat white.
Я вже готую.
і щось з молоком, да, Ігор? Ти ж...
Мені щось з молоком, Андрій, але на твій смак, що люди запропонують, я, знаєте, просто подякую дуже щиро і цей.
Flat white, фільтр і щось з молоком.
Так, але я сьогодні до
Щось смачненьке.
Все прийнято.
цієї кав'ярні точно завітаю разом з Грейс. Я знаю, де це знаходиться. Це недалеко від мене. Я той вибух так само дуже сильно чув, і будинок хитало. Тому я хочу підтримати хлопців і сьогодні обов'язково за них завітаю.
Ми з вами.
Ну, а я обіцяюся так само, що на тижні так само заїду і обов'язково, ну не будемо всі в один день їздити, як Саша. Так що. Дякую, Андрій.
А може і разом заїдемо.
Дякую, Андрій.
Дякую, Андрію, за таку класну історію. Да, ми, українці, вміємо підтримувати один одного. Ми вміємо в скрутну, скрутну хвилину ось так з'єднатися силами і допомагати.
І ще мені сподобалося, от хлопці, знаєте, вони роблять просту справу ніби. Знаєте, якщо кожна родина наша, кожна якась справа візьме собі під опіку тих людей, які втратили житло, правильно? Чи втратили там, ну, не тільки помешкання, втратили якісь засоби для існування, і кожна окрема буде допомагати одній якійсь родині, то ми відбудуємося дуже швидко. От я хочу побажати цій Ніні 8 тисяч цегли, це хороший будинок, і я впевнений, що вона буде щаслива від того, що відбудується все, і вона буде щаслива і задоволена тим, як вона буде проживати на рідній Чернігівщині.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.